Наталя Старицька посуд миє гарячою водою, хоч у будинку її немає роками. Родина просто встановила бойлер.
Коли мав народитися Богданчик, то тоді ми вирішили поставити, тому що води нема, а прати треба, митися треба, приспособитися нема як.
З холодними батареями Старицькі теж собі зарадили, купили обігрівач. От тільки за електрику платять тепер утричі більше, зате в теплі.
Заборгованість по шести будинках цього ЖЕКу, називається він на сьогоднішній день дочірнє підприємство «Добробут» малого комунального підприємства «Винниківське». Заборгованість 296 тисяч. Коли похолодало, мер Винник надзвонював до нашого керівника з приводу опалення. Коли трошки потепліло, призупинили в цілому місту, директор наш дзвонить до мера, мер не піднімає трубку.
Борги у будинках і справді є, але по 2-3 тисячі в кожному. Звідки ж набралося майже 300 тисяч гривень, люди не розуміють.
Ми не знаємо, вони там написали тільки, що ЖЕК винен, а скільки ми не винні, ми не знаємо. Да, хоча б поцепили там, хто винен. Ну, тут мало, я думаю, ну заборгованість в 10 разів менше.
Ми ходили до начальника ЖЕКу, він з нами грубо повівся. І так само в міській раді з нами грубо повівся. І того.
А що вони вам говорили?
А він сказали, що вони покривають нашими грішми всі ці будинки.
Вирушаємо до начальника ЖЕКу, і ми знаходимо його у мерії. Виявляється, отриману плату за тепло він використовує на ремонти, зарплати і податки.
Розумієте, якщо я не доплатив квартирної плати, а пенсії треба платити ПДВ, значить я беру звідкись, перекриваю другі дирки.
Це говорить про нецільове використання коштів. Тобто ви берете кошти з теплопостачання, покриваєте ними пенсійний фонд, інші.
Ви би сказали, якщо я ремонтую труби під
На даний момент є судове рішення про стягнення з ДП «Добробут» близько 500 тисяч гривень. Ми передали в виконавчу службу. На даний момент вже стягуються частково дані кошти. Але справа полягає в тому, що борг надалі росте і росте.
Серед найбільших боржників Львівтеплоенерго ще 18 відомчих будинків. Борги у них в середньому по 150-170 тисяч гривень. Але якщо одні підприємства ці суми поступово повертають, інші вперто не платять. А своїх мешканців змушують мерзнути за їхні ж гроші. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.